Останніми днями я відчував боротьбу у своєму дусі і непереборне відчуття прориву, що насувається для тих, хто відчував себе на передовій, але не міг рухатися вперед у цьому напрямку. Під час поклоніння я почув такі слова: «Шукайте ознаки втечі з в'язниці», тож дозвольте мені пророкувати про ваш тиждень. СТЕЖТЕ ЗА ПОТРЯСІННЯМИ. Не лякайтеся потрясінь і того, що виглядає як драма і переполох. Бог відкриває те, що таємно утримувало вас в ізоляції і що стримувало ваш рух. Точки напруги – це точки прориву і місця, де Бог приносить рішення, зцілення і переосмислення. Ваше поклоніння і боротьба стрясають те, що здавалося вам ув'язненням, бездіяльністю і глухим кутом. Подібно до Павла і Сили, ваша пісня темної ночі починає стрясати і розбивати решітки, які тримали вас. Тряска – це ваш прорив. Я пророкую, що це ваш порятунок від потрясінь, які обрушилися на вас, щоб ви залишались спокійними, стриманими і сиділи під замком в ім'я Ісуса. Шукайте переломи. Я чув слово «переломи», яке означає тріщину або розрив, і я вірю, що ми почнемо бачити, як внаслідок навмисного нападу на нас утворюються значні тріщини. Ви почнете бачити тріщини, слабкі місця і недосконалості у війні, яку ви вели проти себе, як відсутню щілину в обладунках, через яку ви б'єте гіганта, який навис над вами. Ви почнете чути звук металу, що гнеться, і колись міцні і неприступні перепони, які тримали вас в ув'язненні, відступлять. Потім ви покинете в'язницю, в якій перебували. У вас відкриються очі, і ви побачите речі такими, якими вони є насправді, а дим і дзеркала постануть перед вами у всій красі. Я пророкую, що цього тижня ви побачите тріщини в доводах ворога проти вас і знову відчуєте надію. Ви здобудете перемогу там, де вам завдавали найсильнішого удару. СТЕЖТЕ за тим, як розбираються замки. Відбувається глобальне і особисте розбирання. Ворог більше не в змозі зібрати воєдино всі фрагменти і приховати свої дії. Його план руйнується. Як сказано в 45 розділі книги пророка Ісаї, з царів знімуть обладунки, скинуть з престолу і виламають бронзові двері. Підробне царство буде виставлено на загальний огляд, а дім дедалі більше розвалюватиметься. Бог руйнує ворота, стіни, перекриття і перешкоди, які утримували вас у розчаруванні і нерухомості у вашому призначенні. Руйнування цих замків і стратегій іде повним ходом. Я пророкую, що ви починаєте вириватися вперед і пробиватися, і всі невидимі мотузки та узи розв'язуються і знімаються в ім'я Ісуса.
Шукайте остаточність і завершення. Для багатьох грандіозна втеча з в'язниці – це необхідне завершення роботи над минулим сезоном, і просто зараз Бог пов'язує кінці з кінцями. Цей багаж став важким тягарем на шиї тих, хто прагне насолодитися новим сезоном, але має справу з емоційними шрамами і травмами, отриманими в битвах минулого сезону. Бог приносить їм зцілення і завершення. Він приносить заспокоєння, зцілюючи тіла, серця і уми від наслідків минулого сезону, коли люди все ще несуть у собі образи, слова і зради. Я відчув, що особливо в сім'ях і стосунках настає завершення сезону хвилювань, труднощів, боргів і ворожнечі. Бог очищує, зцілює і відновлює просто зараз. Приховані війни і слова розбираються. Коріння і доручення, що розділяють, ліквідуються, а бомби уповільненої дії, розбрату знешкоджуються. Я пророкую, що старі двері зачинилися, зв'язки були розірвані, а старі сезони підійшли до кінця в ім'я Ісуса. Шукайте сни і видіння. Ефір у вашому сні був затуманений, захаращений і піддався обстрілу, але настає вільність і повернення, щоб відновити откровення нічних сезонів, які були загублені в цьому протиборчому сезоні. Плід цього звільнення – глибший зв'язок з Богом і слухання Його серця і таємниць. Ваша жертва хвали під час бурі тепер відкриває абсолютно нову сферу слухання і бачення, до якої ви не звикли. У замкнутому просторі ви не могли бачити і мріяти, але тепер спостерігайте, як ви вперше за довгий час починаєте мріяти разом із Богом і бачити те, що не могли побачити раніше. Я пророкую про новий потік і сезон відвідувань і откровень для вас в ім'я Ісуса. Шукай ключі, які ти загубив. Я продовжував бачити ключі і запитав Господа, що я бачу, і мене привернуло об'явлення 3:7, де йдеться про власника ключів Давида, те, що він відкриває, ніхто не може закрити, і те, що він закриває, ніхто не може відкрити. Ви втратили свої ключі в сезоні виживання, але тепер ви отримуєте їх назад. Ви також упустили свій вогонь у сезоні виживання, а тепер ви отримуєте його назад. Прийшов час забрати те, що ви загубили у 2020 році. Настав час повернутися до плану, який був у вас до пандемії. Не звертайте уваги на обмеження і не дозволяйте часу загальмувати те, що дав вам Бог. Я пророкую, що Бог повертає вам ваше завзяття і пристрасть, відроджує вас і наповнює енергією для вашого стрімкого руху вперед в ім'я Ісуса. Зверніть увагу на раптовий рух.
Ви раптово просунетесь, слово, яке я почув, у тих галузях, де ваші зусилля не принесли жодних плодів, прогресу або просування. Ви відчуєте благодать, почавши діяти там, де раніше її не було, і вам буде легко, коли ви будуватимете плани. Золота середина зникає, час, коли в тебе не було вибору і ти постійно зупинявся, закінчився. Рух тут. Зробіть крок уперед з вірою, і він направить вас. Ізоляція була тактикою, щоб ви відчували себе ще більш відрізаними від будь-якого прориву. Але Бог приносить вам швидко розквітаючі дружні стосунки, щоб надолужити згаяний час. Шукайте несподівані можливості там, де все здавалося закритим, і здатність приймати рішення, щоб рухатися вперед, на що ви раніше не були здатні. Я пророкую швидкий і наповнений миром рух вам і вашим сім'ям в ім'я Ісуса. Чекайте стук у двері. За ніч до того, як я написав це слово, я двічі прокидався, чуючи щось схоже на гучний стук у наші парадні двері. Я знав, що це означає в духовному плані. Шукайте стук у двері там, де двері були замкнені і закриті від вас, а обіцяне вам недоступне. Бог відкриває можливості і речі, які, як вам здавалося, ви упустили. Він приносить милість, якої, як ви вважали, вас позбавили і обдурили. Бог відкриває те, що було закрито, проникає всередину і руйнує стіни та двері на вашому шляху. Тяганина і законність, які загрозливо нависали над вами, будуть усунені. Бог розчищає дорогу для тих, кого неодноразово збивали з ніг. Це момент, коли ви знову будете стояти на повний зріст. Там, де ваше ім'я протягали по бруду і ви втратили бажання жити, настав час встати. Сильно штовхали мене з ніг, збити хотіли, але Господь прийшов мені на допомогу. Псалтир 117:13. Настав час здійснити втечу з в'язниці, тому що такий Бог. Можливо, ви пережили важкі часи, але я пророкую, що на цьому тижні все кардинально зміниться в ім'я Ісуса. Покажи явно, що ти прихильний до мене, до ганьби тих, хто ненавидить мене, вони побачать, Господи, що Ти допоміг мені і втішив мене. Псалтир 85:17. Нейт Джонсон.